З початком повномасштабної війни в Україні з'явилося багато нових патріотичних пісень, які запалюють дух українців на скорішу перемогу. Сьогодні ж ми вирішили перевірити кременчужан, чи впізнають вони на картинках по емоджі найпопулярніші українські пісні.
Ну, щедрик, щедрик, щедрівочка.
Да.
Батько наш Бандера.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати.
Ой, у вишневому
Вишнева пташка.
Соловейко щебетав.
У вишневому садочку.
Додому я просилася, а він мене все не пустив.
А,
Ага.
Спить сама, тебе нема, чи що я так розумію?
А що за пісня?
Спить сама, тебе нема. Щось знайоме, але я не, ребят, не, точно не, не, не музикант, не, не відгадаю.
Хочеш, я твоїм восьмим кольором стану?
А хто співає?
Ні, не знаю.
Старий телефон був раніше. Nokia. Motorola.
Одна калина
за вікном, одна родина за столом.
Одна стежина, щоб додому йшла сама.
Да.
А далі?
Одна любов на все життя.
Одна сім...
Журба до забуття і Україна, бо в нас іншої немає.
Давай виключимо світло.
І будемо мовчати. Це Скрябін.
Гілля калини похилилася, мама кому ж ми молилася, скільки ще щось там вона,
Забере
Забере вона, да.
Океан Ельзи.
Супер.